Головне завдання штаб-сержанта Богдана на позивний «Байкер» – робота з особовим складом.
Все, що зв'язано з бойовим, я там, я цим займаюся. Консультую, раджу, допомагаю і сам з хлопцями виконую певні бойові завдання.
Він розповів, що до ЗСУ долучився у 2018 році, підписавши контракт на 3 роки.
Старший син воює на Часовому Ярі. От, а менший син ще не має 25 років, його вчиться він, до речі. Чекає син, я розлучений. Таке життя так склалося. Тому я швидко в АТО не пішов, тому що я залишився сином. Жінка поїхала за кордон, ми розлучилися, я залишився сином. І я не міг його залишити, йому тоді було 13 років, коли почалося перше вторгнення, скажімо так, в 2014 році. От, я чекав, поки він підросте, поки закінчить школу. Йому було 17 років, і я пішов зразу. Так, я сам архітектор, хлопцями.
Після служби, каже чоловік, мав майстерню з ремонту автомобілів, але з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист України.
Це всередині все бурлило, не мав де себе подіти. Я їздив до хлопців туди, де ми збиралися, де наше ТРО. І в понеділок я прийшов.
За його словами, отримав контузію, коли в бліндажі читав історію України.
Я сиджу до входу і читаю цю книжку. Так я не пам'ятаю, про що я кого там читав, бо тоді так гатило. І чую вихід один. А ти вже привикаєш до цього. Там полетіло, там полетіло. Вихід так вихід, вихід так вихід. І вихід. Раз, і все. Я думав, що попало мені в бліндаж. Це страшний вибух, сморід цього пороху. І думка така в мене в голові, де моя каска, де моя каска? Потім виповзаю з цього бліндажа. Дивлюся, хлопців теж контузило і кинули в СПшку. От. І все, і тоді нас евакуювали золотим. Евакуювали і на госпіталь, і так далі. Процедура. В ухах до сьогодні свист, шум, але нічого.
Богдан каже, що любов до України у нього від діда та батька, які в радянські часи вдома переховували патріотичну літературу.
У мене в голові, де моя каска, де моя автомобілів, шляхів. От, я тризуб я побачив перший раз 8 років. Це Різдво було, не скажу, який це був рік. Я дуже був маленький, і вони сховалися з батьком, пам'ятаю. І ця історія України була дуже така обгрижена, така, типа, часом, і вона десь ховалася десь, я не знаю де, десь під вівцями казали десь. От, і я побачив тризуб такий цікавий. Я собі його зробив ще в 90-му році.
Ірина Моргун, Роман Луциків, Суспільне новини.